п'ятнадцятого серпня зустріч Пуйла з Трампом. Чому вибрали саме Аляску? Що стоїть за вибором місця американцями? Старший аркан відлюдник. Це власна територія, доволі віддалена. Ще, можливо, причиною було те, що тут немає непотрібних посередників. Ще тут може бути такий нюанс цікавий по десятки жезлів, як демонстрація того, що, як кажуть, колись було ваше і стало наше. Пам'ять про минулі події. Помірність – це така, знаєте, затишна, спокійна обстановка на природі. Тут ще присутній такий маніпулятивний момент з його боку показати, хто в домі хазяїн, скажімо так. Тому що тут по квінту сонце, тут по квінту маг. Росія особливо вибору тут немає, це скоріше відчуття, що треба їхати, скажімо так. Вони хочуть припинити війну. Насправді Путіну і страшнувато туди їхати, але підкоряється волі імператора. Сила з імператором по півквінтам, плюс по квінту підвішений. Очікування від цієї зустрічі. І результати. Найбільш вірогідні на даний момент. Є сподівання, що вдасться домовитись і швидко закінчити, як так би мовити, одним ударом цю війну. І на відміну від такої більш-менш спокійної, розміреної робочої обстановки в планах, насправді такі досить гарячі можуть бути тут моменти, хто там буде під прицілом. Росія з Україною в протистоянні і десь збоку Америка, причому всі погляди саме на неї. Саме від Трампа буде залежати подальший розвиток подій. Для України повертаються якісь пропозиції залишити території. Причому це вже раніше обговорювалося, це не вперше буде звучати. І після цієї зустрічі знову почнуть пропихати це. Для Росії п'ятірка жезлів як результат цієї зустрічі. Вона в досить складних обставинах знаходиться. Якщо вона зможе якось виділити із безлічі своїх бажань щось таке, на чому вона сконцентрується, відмовиться від іншого, можливо, їй щось і вдасться. Але знаючи їх, давайте глянемо ще. Скоріше за все, ситуація буде виглядати так. Трамп на зустрічі говорить: я тут взагалі не до чого, я вам можу допомогти. Ось розкажи мені, що ти хочеш. Путін вивалює кучу своїх побажань, Трамп вислухає і розповідає Україні. Ось Путін хоче те, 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 піди звідси, залиш це і так далі. Україна ці вимоги прийняти просто не може, залишити свої території. А тут така позиція – зробити обмін територіями. Двійка динарів частенько показує такі, знаєте, операції, як бартер. Ти мені, я тобі. Переговори, домовленості. І ця зустріч, скоріше за все, не йде до примирення, а навпаки, від якогось такого більш-менш зрозумілого становища поступово рухається в сторону непорозуміння. Ось зустріч по центру місяці. Тобто таке враження, що буде просто ще більше непорозумінь, страхів. Таке враження, що ще більше туману напустять. Залишилось кілька днів, будемо бачити.